Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі. Гарного вам дня, мирного і спокійного. Сьогодні, як ви бачите, у нас погода вже трішечки зіпсована, вже щось, якісь бурі у повітрі, літає якийсь пил, але це не страшно, ми переживемо все. Сьогодні хочу поговорити з вами про цю красуню троянду знову, тому що як цікаво дуже спостерігати мені за нею, як вона зростає. І взагалі дуже багато різних читала інформації про неї і цікавлюсь завжди про цю квітку. Але прикро те, що дуже вона часто хворіє, ця квітка. І хотілося мені поговорити саме про це. Сьогодні хочу присвятити це відео саме оцим різним хворобам троянд, які постійно їх турбують, і повсякчас вона піддається нападу цих хвороб, ця красуня. Адже хіба не можна її оце так, як би сказати, не назвати королевою квітів? Дійсно королева. Ви подивіться, яка це краса, оці квіти, яка квітує ціле літо, не піддається ні на які погодні умови, які були влітку. І ж спека, неможлива спека була в цьому році. І дощів немає, і взагалі зараз якась така погода нестійка, але вона квітне і радує нас. Троянди є одним із найбільш популярних квітів, як ви знаєте, у світі, завдяки своїй красі та аромату. Однак, як і будь-яка інша рослина, вони схильні до різних захворювань, які дуже впливають на їх ріст і цвітіння. От і хотілося мені і самій дізнатися, і вам розповісти про деякі самі такі розповсюджені хвороби та як з ними взагалі потрібно боротися. Тому що якщо цього не робити, то, звичайно, буде троянда не виглядати красиво і цвісти. Це ж бачите, як пошкоджені листя. Це вже за весь час цвітіння з літа, починаючи. Навесні вони були гарні, зелені, але природні оці різні погодні умови впливали на це все, звичайно. Потім, можливо, якийсь трішечки догляд, може, колись попала водичка, як при поливі.
Можливо, грибкове захворювання, не завжди люди встигають обробити цю квітку або взагалі цього не роблять. То це все викликає до появи оцих різних захворювань. І одна із захворювань, я зараз буду вам розповідати про це перше захворювання. Перша хвороба, що на фото ви бачите, найпоширеніша. Ця плямистість називається в народі бура плямистість, а з наукової точки зору це церкоспороз. Основні симптоми – це плями по листю, буро-коричневі, які мають різні розміри і форму. На початку малесенькі, з часом поширюються на весь листочок і на всю рослину. Яке ж лікування цієї хвороби? Щоб зменшити ризик зараження, потрібно обробляти цю рослину. Це біопрепарати, які доступні, є в наших магазинах, вони дуже дієві. Взагалі, оці два останніх я купувала в нашому місцевому магазині «Аврора». Дуже дієвий і достатньо, я вам скажу, недорогий. Наступна хвороба – це іржа. Хвороба вражає переважно листя і стебла пагонів. Там утворюються виразки і тріщини, а потім пізніше і спори, мають помаранчеві подушечки такі. Листя у троянди тоді жовтіє, відмирає і незабаром, звичайно, опадає. Пагони хворих троянд не ростуть, залишаються маленькими і кривими. Які ж засоби боротьби з цим? Обов'язково слід спалювати опале листя, яке падає під кущик, і оприскувати кущі пізньої осені мідним купоросом. Добре діє обробка мідно-мильним розчином. Цю обробку слід проводити кожні 10 днів. Ефективні є також і біологічні препарати. За перших ознак захворювання троянди оприскувати треба фітодоктором, парацельсом, триходерміном. Препарат «Парацельс» – універсальний системно-контактний фунгіцид захисної та лікувальної дії. Діюча речовина препарату флутриафол швидко поглинається листовою поверхнестю культури і переноситься акропетально від основи до вершини і починає діяти. Але цей препарат не з дешевих, то якщо потрібно, вам нальють відповідну дозу. І ще одна хвороба, яка дуже часто вражає наші квіти троянди, це борошниста роса. Ознакою цієї хвороби є поява білого нальоту, який поступово стає все щільніше і щільніше, і в результаті рослина гине. І це захворювання частіше розвивається у спеку або навпаки, у вологу, теплу погоду.
Важливе значення має профілактика оприскування цієї квітки тільки коли бруньки починають тільки рости. Обробляємо все ж таки тими самими, що я раніше запропонувала, препаратами. Це фітодоктор або ще гарно топаз. Отже, що я можу сказати, шановні друзі? Піклуйтесь про свої троянди, хай цвітуть буйним цвітом. І радують вас і ваших близьких.